Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Віцепрезидент Камала Гарріс – найімовірніший кандидат на пост президента США замість Байдена. Що ми знаємо про її позицію щодо Китаю? Водночас лідери країн світу реагують на історичне зняття з перегонів чинного голови Білого дому. Філіппіни займають жорстку позицію щодо Китаю, оскільки Пекін не припиняє провокацій у Південно-Китайському морі.
The Philippines yield.
Філіппіни не можуть поступитися, Філіппіни не можуть сумніватися.
The Philippines cannot.
Рішення, яке вразило весь світ, президент Байден відмовився від участі у президентських перегонах через зростання тиску всередині власної партії. Трохи пізніше дізнаємося реакцію Китаю, а поки що кілька важливих новин. Байден підтримав віцепрезидента Камалу Гарріс як кандидата від Демократичної партії. Гарріс похвалила його у своїй публічній промові.
Joe Biden's legacy of accomplishments over the past 3 years is unmatched in modern history.
Спадщина досягнень Джо Байдена за останні 3 роки не має аналогів у сучасній історії. Часу вже обмаль. До Національного з'їзду Демократичної партії залишилося лише 4 тижні. Нині понад 200 демократів пообіцяли підтримати Гарріс. Зокрема, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, губернатор Пенсильванії Джошуа Шапіро, губернатор Мічигану Гретхен Вітмер і міністр транспорту Пітер Бутіджедж. Колишній президент Білл Клінтон та колишній спікер Палати представників Ненсі Пелосі також підтримали Гарріс. Якою буде позиція Гарріс щодо Китаю? Наймовірніше, вона вестиме політику Байдена, утім, поки що навіть не зрозуміло, чи номінують Гарріс від її партії. І якщо так, чи зможе вона перемогти Дональда Трампа?
With faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States.
З вірою, відданістю та гордістю я приймаю ваше рішення обрати мене кандидатом на пост президента Сполучених Штатів.
Торік Гарріс заявила в інтерв'ю телеканалу CBS, що політика США спрямована не на розрив відносин з Китаєм, а на зниження ризиків. Коли її запитали, чи залишаються стосунки між США і Китаєм напруженими, Гарріс відповіла, що під час будь-якого змагання виникає напруженість, але це не означає, що США прагнуть конфлікту. Щодо економіки Китаю, то, за її словами, усе більше людей розуміють, що Китай, можливо, не найкращий вибір для інвестицій. 2022 року Гарріс також сказала, що США й далі підтримуватимуть самооборону Тайваню. Камала Гарріс – прихильник захисту прав людини в Китаї. Разом із сенатором Марко Рубіо вона просуває законопроєкти, які передбачають санкції щодо осіб, причетних до обмеження свободи Гонконгу та прав людини у Сіньцзяні.
А президент Байден багато в чому успадкував політику колишнього президента Трампа щодо Китаю. У 2019 році Байден назвав мита Трампа на китайські товари недалекоглядними, але загалом зберіг їх. У 2018 році Трамп запровадив мита на китайські товари обсягом понад 360 мільярдів доларів, щоб чинити тиск на Китай і змусити його купувати більше американських товарів. Повернімося до 2024 року. Байден заявив, що збільшить тарифи на китайські електромобілі вчетверо до 100%, а також удвічі до 50% на напівпровідники. 2020 року Трамп заборонив американським інвесторам вкладати гроші в компанії, пов'язані з китайськими військовиками, побоюючись, що останні можуть використати цей капітал для розвитку свого потенціалу. У червні цього року адміністрація Байдена запропонувала правило щодо обмеження американських інвестицій у Китай у кількох секторах – штучний інтелект, комп'ютерні чипи та квантові обчислення. Усі ці галузі мають вирішальне значення для китайської військової могутності. Щодо технологій, то Байден спочатку відмовився від рішення Трампа заборонити китайські програми TikTok і WeChat, але пізніше наказав провести перевірку безпеки цих програм. У квітні цього року Конгрес ухвалив законопроєкт про видалення TikTok з американських магазинів застосунків. Це станеться, якщо до січня китайський власник не продасть програму. Важлива тема – напівпровідники. Торік у жовтні адміністрація Байдена посилила контроль за експортом до Китаю мікрочипів для штучного інтелекту. Байден також підписав закон про чипи і пропонує виділити понад 50 мільярдів федеральних субсидій для стимулювання вітчизняного виробництва напівпровідників. За Байдена США й далі продавали зброю Тайваню через зростання агресії Пекіна стосовно острова. Новина про зняття Байдена з перегонів стала топовою всьому світі. До Вашингтона посипалися послання від світових лідерів. Представник Міністерства закордонних справ Китаю заявила, що їй нічого коментувати, бо вибори стосуються виключно внутрішніх справ США. Однак ця новина швидко опинилася в топі тем у китайських соцмережах. З наближенням листопадових виборів деякі китайські інтернет-користувачі висловлюють побоювання, що колишній президент Дональд Трамп у разі перемоги може знову розпочати торговельну війну з Китаєм або ввести нові санкції. Слід зазначити, що новина про зняття Байдена також привернула увагу китайських інтернет-цензорів. Вони видалили з мережі статтю під заголовком «Закличте його піти у відставку». Хоча в ній йшлося про Байдена, дехто запідозрив у цьому прихований заклик до Сі Цзіньпіна. Москва заявила, що не здивована відходом Байдена, але зазначила, що стежить за тим, хто стане наступним лідером США, оскільки російсько-американські відносини переживають, цитата, «найгірший період в історії».
Вищі керівники Великої Британії, Канади, Японії, Німеччини та Австралії похвалили президента Байдена за його досягнення та висловили повагу до його рішення. Тайвань поки що відхід Байдена ніяк не прокоментував. А президенти України та Філіппін подякували Байдену за його, цитата, непохитну підтримку їхнім країнам. Водночас прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що його країна залишиться, цитата, незмінним союзником Вашингтона, незалежно від того, хто сидітиме в Білому домі. Перемістимося до Індо-Тихоокеанського регіону. Філіппіни займають жорстку позицію щодо Китаю. Ось що сказав президент Філіппін Фердинанд Маркос-молодший із приводу ситуації у Південно-Китайському морі.
We continuously try to find ways to de-escalate tensions in contested areas with our counterparts without compromising our position and our principles.
Ми з нашими партнерами постійно шукаємо шляхи деескалації напруженості у спірних районах без шкоди для нашої позиції та наших принципів.
The Philippines cannot yield.
Філіппіни не можуть поступитися, Філіппіни не можуть сумніватися.
The Philippines cannot waver. Ay hindi West Philippine Sea is not our imagination, it is ours.
Західнофіліппінське море – це не наша фантазія, воно наше.
У своїй промові Маркос-молодший натякнув на Китай, але назви країни не сказав. У вихідні Міністерство закордонних справ Філіппін заявило про те, що з Китаєм досягли домовленості про доставляння запасів на філіппінський військовий корабель, що сів на мілину у Південно-Китайському морі. Подробиці не повідомили. Китай претендує на всю акваторію Південно-Китайського моря, зокрема й на частину виключно економічної зони Філіппін. 2016 року Міжнародний суд ці претензії Пекіна відхилив. Перейдімо до Тайванської протоки. Там армія острова проводить щорічні п'ятиденні військово-морські навчання. Цього року відпрацьовують дії у ситуації ушкодження ворогом лінії зв'язку. Також демонструють вогневу міць. Мета – максимально наблизити розвиток подій до сценарію реального вторгнення Китаю. На острові також відбуваються навчання з цивільної оборони. Великі міста Тайваню навчаються евакуювати жителів протягом півгодини. Водночас моделюють сценарій, за якого Пекін обстрілює острів ракетами. Гонконг залишається головним джерелом напівпровідників для Росії, яка веде війну проти України. Звіт Центру вивчення оборони переднього краю показав, що торік понад 200 гонконгських фірм поставили до Росії товарів майже на 2 мільярди доларів. На частку Китаю та Гонконгу припало близько 90% чипів, експортованих до Росії у 2022 році. НАТО та США стверджують, що Китай допомагає Росії у війні проти України, експортуючи деталі та обладнання для виробництва зброї. Мінімальні обмеження на відкриття нових фірм у Гонконгу призвели до зростання кількості судноплавних та логістичних компаній. Це дає змогу вести обмежену торгівлю та забезпечувати фінансові потоки з Іраном та Північною Кореєю. 20 липня виповнилося 25 років від початку жорстокого переслідування Фалуньгун з боку Компартії Китаю. Люди по всьому світу провели заходи, присвячені цій річниці.
People who practice Falun Gong gathered at the pier in front of the Chinese consulate on Saturday to mourn practitioners the Chinese regime persecuted to death over the past 25 years.
Люди, що займаються Фалуньгун, зібралися перед китайським консульством, щоб вшанувати пам'ять тих, кого китайська влада вбила за останні 25 років.
Because many Falun Gong practitioners have been persecuted to death and their organs have been harvested alive.
Багато послідовників Фалуньгун репресували до смерті, вбивали, щоб отримати їхні органи, і це відбувається досі щодня.
It still happens every day.
Practitioners of Falun Gong, also known as Falun Dafa, and details of rescuing their family members in China after coming
Практикувальники Фалуньгун, котрі пережили переслідування, поділилися особистим досвідом після переїзду за кордон.
Моїй мамі за 70 цього року, їй виповниться
overseas.
My mother is already 70 years old, 78 this year.
78 років. Незаконне утримання її під вартою – це лише крапля в морі, як порівняти із ситуацією десятків мільйонів інших послідовників Фалуньгун.
My mother's illegal detention is also a microcosm of tens of millions of Falun Gong practitioners. There were 6 or 7 policemen who forced you to press your fingerprints.
Там було 6 чи 7 поліціянтів, вони примусово брали відбитки пальців.
After you pressed the paper, they randomly charged you with a crime because they knew that you practiced Falun Gong.
Після цього вони довільно звинувачували нас у злочині, знаючи, що ми практикуємо Фалуньгун. Вони можуть відправити вас на трудове перевиховання на рік та більше.
In this case, you were sentenced to more than 1 year of re-education through labor.
The persecution in China is still ongoing.
Переслідування в Китаї тривають і нині.
As far as I know, from mid-April to mid-May, in nearly a month, 50 Falun Gong practitioners were illegally arrested in Changchun.
Наскільки мені відомо, із середини квітня до середини травня майже за місяць у Чанчуні незаконно заарештували 50 практикувальників Фалуньгун.
Falun Gong practitioners also rallied and marched peacefully in Toronto to raise awareness of the human rights violations and crimes of the CCP.
Прихильники Фалуньгун також провели мітинг та мирну ходу в Торонто, щоб привернути увагу до порушень прав людини та злочинів КПК.
The Falun Gong community implores Canadians to not be victims of the Communist Party's lies and propaganda, to stand in solidarity against human rights atrocities and condemn the Communist Party for its persecution of Falun Gong.
Спільнота Фалуньгун закликає канадців не ставати жертвами брехні та пропаганди Компартії, підтримати опір порушенням прав людини й засудити звірства Компартії щодо Фалуньгун.
Це дуже важливо стояти сьогодні тут разом із групою Фалуньгун, тому що в певному сенсі їхня боротьба уособлює опір авторитарним режимам у всьому світі.
I think it's so important to stand with the Falun Gong community here today because their struggle, in a sense, represents all similar struggles against authoritarian regimes around the world.
Недавно Палата представників США ухвалила законопроєкт під назвою «Закон про захист Фалуньгун».
Recently, the U.S. House passed a bill called the Falun Gong Protection Act. The bill is now in the Senate.
Зараз його розглядає Комітет Сенату з міжнародних відносин.
It would require the U.S. to impose sanctions on anyone complicit in China's live organ harvesting crimes.
Закон вимагатиме від США ввести санкції проти всіх осіб, причетних до вбивства людей у Китаї заради їхніх органів.
This is a great step forward for the recognition, global recognition of the Falun Gong, government's recognition that the values of individuals that are being persecuted inside China are recognized globally and knowing that they're universal.
Це важливий крок уперед у справі глобального визнання Фалуньгун. Уряд розуміє, що цінності тих, кого переслідують у Китаї, визнає весь світ і розуміє, що це універсальні цінності.
We just hope to be able to convey this message more effectively.
Ми просто сподіваємося, що зможемо донести це послання більш ефективно.
Everyone can distinguish between good and evil.
Кожен може відрізнити добро від зла, вибрати добро і відмовитися від зла.
Choose goodness and abandon evil.
The State Department marked the 25th anniversary, ceased its repressive campaign, and release all who have been imprisoned for their beliefs.
Державний департамент у зв'язку з цим зробив заяву і закликав владу Китаю припинити репресивну кампанію, а також звільнити всіх в'язнів совісті.
Більше інформації на цю тему можна знайти на сайті faluninfo.net. Європейський Союз і далі скорочує свою залежність від Китаю у постачанні літію. Блок підписав угоду із Сербією щодо розробки проєкту з видобутку цього мінералу.
Це важливо.
It's important.
Зараз ми працюємо над створенням ланцюжків постачання сировини аж до будівництва шахти, щоб у нас було більше можливостей.
We are currently working on establishing our raw material supply chains right down to the mine on a regional basis, so that we have more
Літій украй важливий для батарей, що використовуються в електромобілях. Сербія має найбільший в Європі запас літію, достатній для виготовлення більш як мільйона електромобілів. Німеччина, де зосереджена найбільша в Європі автомобільна промисловість, прагне забезпечити себе цією сировиною. Канцлер Німеччини Олаф Шольц підписав відповідну угоду у столиці Сербії. Китай домінує в глобальному ланцюжку постачання літій-іонних батарей, і країни у всьому світі шукають альтернативи. Однак сербський літієвий проєкт викликав суперечки. Місцеві жителі побоюються, що видобуток літію призведе до забруднення води. Варто зазначити, що ця угода може стати стимулом для Сербії. Сьогодні країна кандидат на вступ до ЄС, але при цьому вона підтримує тісні зв'язки з Китаєм та Росією. Угода може допомогти їй у зближенні з Європою.